Доброго ранку! А давай ми з тобою привітаємось. У лісі заяць жив, з капусти борщ варив, потім борщик помішав, потім борщик куштував. Не солоний борщик, діти, треба борщик посолити. А ми з тобою сьогодні нетрадиційною технікою допоможемо зайчику і намалюємо йому такі овочі. А я покажу, як потрібно нетрадиційною технікою робити овочі. У нас є дві мисочки з краскою, червоною і помаранчевою, і зелений для наших хвостиків. Але ми спочатку візьмемо помаранчевий колір і зробимо морквинки. Беремо руку, макаємо гарненько туди краску і ложимо сюди. І і ще одну морквинку зробимо. Можна ще повторити. Раз, два. А тепер беремо червоний колір і робимо перчики. Беремо теж макаємо ручку і обережно переносимо на папір. Ось так. Ну, можна трішечки дофарбувати пензликом, да? Якщо трішечки не вийшло, можна трішечки дофарбувати. Ось так. Вирівняти наші овочі. І морквинки також зробити трішечки рівнішими. А тепер беремо маленьку кисть, маленький пензлик і малюємо овочам нашим хвостики. Морквинці спочатку. Ось отакі. У нас вийшло не дуже великі, але і перчику. А перчику коротенькі, маленькі такі хвостики. Ось так.